Олександрійські спортсмени, вихованці КДЮСШ номер два та П С К «Захист» у складі збірної України виступили на чемпіонаті світу з військово-спортивних багатоборств. Змагання відбулися у Вроцлаві п'ятнадцятого-сімнадцятого листопада. Участь взяли збірні команди з сімнадцяти країн. Україна здобула перше командне місце, виборовши сто шістдесят одну нагороду. Два золота додав Іван Лабунець.
Я пройшов відбор на чемпіонаті України, зайняв перше місце та перший раз виступав на міжнародній арені. Дуже сподобались змагання, рівень дуже гарний, класні спортсмени, все було дуже добре. Перше займаюся приблизно п'ять років. Дуже подобається займатися, хочу і в подальшому здобувати найвищі результати.
Володимир Лаврусенко також виборов золото.
Змагання проходили у місті Вроцлав з шістнадцятого по сімнадцяте число. Перші змагання були у нас з кульової стрільби. Ну, другий день у нас були поєдинки. Першим моїм суперником був це представник Грузії. Я виграв його в другому раунді, його зняли з поєдинку. В фінальному бою у мене був представник міста Харків. Також я його виграв по балам. Це перші мої змагання в категорії вісімнадцять плюс, тому якось незвично виходити проти суперників з інших країн та всі вікові категорії.
Про підготовку та свій виступ розповів бронзовий призер Владислав Тезін.
Від Олександрії нас поїхало три людини: я та Іван та Володимир. Ми втрьох виїхали з Олександрії до Києва, а в Києві сіли в автобус збірної України та поїхали. В автобусі було вісімдесят людей, але різні регіони ще доїжджали. Збірна України отримала перше загальне місце у цих змаганнях. Дуже багато золотих медалей. Це дуже гарний результат. Я перший свій поєдинок провів з голландцем в одній четвертій фіналу. Я переміг, на мені підняли руку. Потім на півфінал я вийшов з німцем, але за перевищення правил я програв та йому підняли руку. І потім був бій за третє місце, і я переміг там українця.
Результатами олександрійських спортсменів тренери задоволені.
Ми, звісно, задоволені, тому що результат стовідсотковий, із трьох спортсменів всі повернулися з медалями. Часто ми кожен рік попадаємо в збірну і займаємо там призові місця. Перед цими змаганнями у нас ще були змагання Кубок України серед дорослих. І всі хлопці попали до цієї збірної, провели цей кубок також. Ми забрали перше командне місце в Олександрію. Наша збірна команди області зайняла перше місце.
Тренуються спортсмени у Андрія Ярошевського П С К «Захист» та Олексія Кравченка КДЮСШ номер два.